В Україні впродовж століть формувалися традиції масниці або колодію, проте також десятиліттями нам нав'язували велику кількість спрощених та чужих традицій. Головна відмінність святкування масниці від масляної саме в традиціях. В Україні традиційно проводилися обряди регулювання шлюбу, як от колодій, коли неодруженим парубкам та дівчатам ніби в кару прив'язували колодку до ноги чи руки, а також віддавали шану богу слов'янського пантеону Ярилу, адже він бог весняного сонця, в його владі був прихід ранньої і теплої весни для подальшого гарного врожаю. Нав'язаними же традиціями стали спрощені проводи зими та зустріч весни, без прадавніх ритуалів та значень, зробивши в основі проводів хороводи та частування млинцями з м'ясними та рибними начинками, рідше зі сметаною. Аутентичними ж стравами історики та етнографи вважають коржі на честь сонця та вареники з сиром на честь місяця, що символізували народження нового життя. Значення днів тижня також відрізняються. Спрощені та нав'язані традиції ґрунтуються на гуляннях та розвагах. Понеділок – зустріч, вівторок – заграші, середа – ласунка, четвер – розгуляй, п'ятниця – тещині вечори, субота – золовкині посиденьки, неділя – проводи. Суто українські ж традиції пов'язані з циклом життя, святкували народження та поховання дерев'яної ляльки-колодки. Так у понеділок колодка народжувалася, у вівторок її хрестили, в середу були похрестини, у четвер вона помирала, а в п'ятницю поминали. А вже безпосередньо в суботу та неділю були більш молодіжні гуляння та розваги. Так, наприклад, значним обрядом було водіння цапа. Це обрядова ігрова дія зі співом, в якій дівчата шикувалися в ряд чи коло, бралися за руки, йдучи по вулиці чи стоячи на місці, співали весняні пісні. В той час нав'язати нам намагалися ігрища, такі, наприклад, як кулачні бої, коли сходилися чоловіки з двох сусідніх сіл чи хуторів. У великих селах і містах бої йшли між мешканцями різних вулиць. Також була відмінність у закінченні святкування. В Україні закопували колодку та в деяких регіонах спалювали дух Мари чи Марени.
Але виглядала вона зовсім не так, як нав'язаний пізніше образ, без особливого вбрання, тим паче без кокошнику. Зазвичай це була копиця сіна, на яку інколи чіпляли вінок з квітів або намисто з яєчної шкарлупи. Не завжди, але малювали їй обличчя, але схематично, без особливого макіяжу, як от у нав'язаному образі. Хоч у різних регіонах була назва, що відрізнялися, деякі традиції могли відрізнятися, проте вони завжди були більш глибоко занурені в історію нашого народу, продумані та направлені на певні дії, як от шлюбні обряди з колодкою чи здобуття доброї погоди та відвернення хвороб зі спалюванням мару, або поїдання коржів на знак отримання сили сонця на весь наступний рік. В цьому і є головна відмінність української нації – багата та розмаїтна історія і традиції, які в нас століттями намагалися відібрати чи спотворити, спростити. Наша незалежність не тільки в думках, не тільки у наших територіях, вона в кожній частинці та сутності кожного українця, в наших неповторних традиціях.